Гроші не лише забезпечують краще життя, кращу їжу, кращі тачки, кращих жінок. Вони роблять кращим тебе самого. Ти можеш дарувати їх церкві чи політичній партії на свій вибір, а можеш рятувати якесь-небудь там плямисте сопле.
Всім привіт! Ви потрапили на дуже крутий канал по заробітку, на якому я навчу вас заробляти онлайн. Тобто вам не потрібно буде ходити на роботу за двісті, триста або п'ятсот доларів, а заробляти онлайн в інтернеті от такі от гроші, зелені гроші. Е, тому обов'язково перед переглядом відео тисніть вподобайку, також підпишіться на ось цей канал. Рекомендую вам обов'язково підписатися на цей канал, тому що тут буде багато способів заробітку. Також, якщо є питання, пишіть коментарі, а ми будемо починати. Я перейшов на запис екрану і тепер буду вам розказувати, як я тут заробляю. Дивіться, є така платформа, вона називається Бінаріум. До речі, оригінальне посилання буде в описі цього відео, в закріпленому коментарі або в профілі YouTube. Дивіться, нам потрібно спрогнозувати, куди піде графік. За вірний прогноз нам брокер платить кошти від шістдесяти шести до дев'яноста п'яти процентів від угоди. Тобто, дивіться, якщо я на даний момент відкрию угоду, давайте знайдемо якусь дохідність гарну, хоча зараз не дуже така прям велика дохідність. Давайте, допустимо, я відкрию угоду на один долар, пускай буде один долар. Хоча на один долар відкрити тут неможливо, так, тут мінімум десять. Дивіться, я відкриваю угоду на десять доларів. І якщо угода буде плюсова, тобто я прогнозую, що ціна піде вниз. І відкриваю угоду на десять доларів. Давайте навіть відкрию угоду на пониження на десять доларів. Якщо через тридцять п'ять секунд ціна буде нижче відкриття ось цієї угоди, я зароблю плюс сім доларів вісімдесят центів до своєї угоди. Тобто мені повернуть назад мої десять доларів, а також зверху також добавлять мою комісію за вірний прогноз в районі семи доларів і вісімдесяти центів. Це буде моя комісія за вірну угоду. І зараз, друзі, я вам розкажу, як зробити так, щоб сімдесят, вісімдесят, дев'яносто процентів ваших угод були плюсові. Дивіться, бачите? Це угода плюсова і мій баланс зараз збільшиться. Ось, бачите? Як я прогнозую, куди піде ціна. Для початку давайте знайдемо валютну пару євро-долар. Мені подобається торгувати на ось цій валютній парі. Дивіться, я знайшов валютну пару євро-долар. Дуже добре, тепер перейдемо на другий сайт, на якому ми вже будемо отримувати сигнали, тобто куди заходити, вгору чи вниз. Цей сайт називається TradingView, і тут є дуже прям чудовий індикатор, який нам показує, коли купляти, тобто заходити вгору, а коли продавати, заходити вниз.
Як бачите, на даний момент вийшов сигнал на пониження, але ми не встигли зайти в цей сигнал. Ось. Тому будемо очікувати наступний сигнал, тобто сигнал має появитись під свічкою. Як тільки під свічкою появляється сигнал, ми одразу е, разом з вами відкриваємо угоду, будемо відкривати угоду аж на сто доларів. Як бачите, у мене на балансі двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят два долари. Е, досить гарний баланс. Очікуємо, коли буде сигнал на покупку або на продаж, тобто новий сигнал, щоб ми прям е, зразу зайшли в цей сигнал. І будемо відкривати нашу угоду. Ось. Можливо, навіть зараз буде сигнал вгору. Так, друзі, є сигнал на покупку. Е, будемо заходити вгору на валютній парі євро-долар. Е, трішки ускорив відео, трішки ускорив відеоролик, щоб прям не чекати так довго. От. І відкрив угоду на сто доларів. Дивіться, навіть якщо ціна піде трішки нижче, будемо брати догон, тобто відкривати угоду вже на ікс два, щоб перекрити минулий мінус. Якщо ціна буде трішки нижче, я відкрию ще одну угоду. Давайте ось тут на двісті доларів. Ось на даний момент в мене є угоди на триста доларів. Це чуть більше, ніж один процент від мого балансу. Тобто я дотримуюсь всіх правил торгівлі і вам рекомендую. Найкраще це заходити в угоду на один процент, догон уже на два проценти і наступний догон уже на чотири проценти. Так ви не втратите більше семи процентів за три угоди. Так, ми бачимо, що угода на двісті доларів плюсова, на сто доларів, на жаль, не встигли. Ну, нічого страшного, тому що я взяв догон, тобто е, я відбив свій минулий мінус, так, і заробив ще шістдесят чотири долари. Бачимо сигнал плюсовий, дуже гарно, дивіться. Е, також я можу вам показати виводи, дивіться, один вивід на двісті п'ятдесят, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Е, дуже багато виводів, дивіться, і якби сьогодні тільки вісімнадцяте липня, е, ще є, можна сказати, два тижні попереду, ну, грубо говоря, два тижні попереду. Е, думаю, ще зароблю набагато більше. Тобто я за два тижні заробив більше трьох тисяч доларів. От. Е, думаю, п'ять тисяч доларів в цьому місяці я повинен заробити. Ось так можна заробляти на ось цій платформі за допомогою індикаторів, за допомогою технічного аналізу і так далі. Більше інформації я буду розказувати вже в наступних відеороликах. Також нагадую вам, ви можете торгувати, друзі, на учебному счету, то на рахунку, на якому немає реальних грошей. Тобто на демо-рахунку ви можете торгувати. Тому рекомендую вам торгувати спочатку на демо-рахунку, а пізніше вже переходити на реальний рахунок, коли у вас буде якийсь досвід, ви вже будете розуміти, як торгувати, тоді переходіть собі на реальний рахунок. От, тут прям такого нічого важкого немає. Торгувати по індикаторам можна і торгувати по індикаторам досить непогано.
Звичайно, проходимість цих угод не стопроцентна, тобто не будуть всі угоди на сто процентів закриватись в плюс. Но за допомогою цього індикатора сімдесят п'ять процентів ваших угод точно буде закриватись в плюс, а цього вже більш ніж достатньо для заробітку. Тому рекомендую вам торгувати з ось цим індикатором. Названня індикатору також буде в закріпленому коментарі, якщо ви не встигли заскрінити на відео. Ось такий вийшов відеоролик, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підпишіться на ось цей канал. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!